Вітаю! Моє ім'я Володимир. Я заступник директора Українського клірингового дому. Сьогодні я розповім про те, як наша команда впроваджує ефективну систему клірингу та управління ризиками на товарних ринках. Поділюся досвідом, ключовими підходами, результатами, яких вже вдалося досягти, а також окреслю стратегічні напрямки розвитку системи, яка забезпечує прозорість, надійність та довіру на ринку. Український кліринговий дім є професійним учасником ринків капіталу, що здійснює свою діяльність на підставі ліцензії на провадження клірингової діяльності з визначення зобов'язань. Компанія відіграє ключову роль у забезпеченні надійності, прозорості та ефективності розрахунків на товарних ринках. У фокусі нашої роботи захист інтересів всіх учасників біржової торгівлі та зміцнення довіри до біржових механізмів на ринку. Як клірингова установа, УКД реалізує повний цикл заходів з управління ризиками відповідно до вимог нормативних документів, зокрема, правил провадження клірингової діяльності, регламентів провадження клірингової діяльності на товарних ринках та положення про систему управління ризиками. Вся наша діяльність ґрунтується на стандартах, що відповідають кращим практикам сучасної біржової інфраструктури. Одним із прикладів реалізації ефективної системи управління ризиками стала розробка та впровадження механізмів моніторингу виконання договорів на ринку необробленої деревини та пиломатеріалів. У межах цієї роботи було створено інструментарій, який дозволяє значно зменшити кількість дефолтів, випадків неукладення або невиконання біржових договорів, підвищити договірну дисципліну учасників завдяки системному моніторингу виконання зобов'язань, виявляти та запобігати порушенням, що можуть загрожувати стабільності розрахунків, забезпечити прозорість ринку, створивши умови для відповідального та передбачуваного виконання контрактів. Успішність цієї системи підтверджується реальними результатами. Ринок деревини став більш контрольованим, передбачуваним і захищеним для сумлінних учасників. Сьогодні перед УКД поставлено нове стратегічне завдання – масштабування ефективної системи моніторингу на всі напрямки товарних ринків, де здійснюється кліринг. Це дозволить створити уніфіковану систему контролю, яка підвищить загальний рівень надійності розрахунків, дозволить швидко реагувати на потенційні ризики у різних секторах, забезпечить прозорість на усіх етапах укладення та виконання біржових угод, зміцнить довіру до механізмів біржової торгівлі в Україні. Таким чином, УКД не лише виконує функції клірингової установи, а й формує якісно новий підхід до управління ризиками на товарних ринках. Ми створюємо середовище, в якому зобов'язання виконуються, правила працюють, а учасники можуть впевнено планувати свою діяльність. Український кліринговий дім – надійний партнер ринку. Ми не лише супроводжуємо угоди, ми забезпечуємо стабільність, прозорість і довіру.